Закохана в Карпати. Ірина Сінельникова вперше побачила незнайомі їй гори неповний рік тому. Після російської окупації разом з сім'єю змушена була втікати з Криму і покинути тоді ще перспективний туристичний бізнес у рідній Попівці біля Євпаторії. Власний готель і все, що мала, продала за безцінь. За збігом обставин кримчанка із татарським корінням оселилася в Татарові.
Ми сюди приїхали вперше. Я ніколи, я не була ні лижницею, нічого. Я ну, просто ніколи тут не була в цих краях. Казали на мене бендерівка, то я й вирішила <laughs> їхати сюди до бендерів. Ну, позиція в нас була, ми українці. І все, як сказала одна розумна, не знаю, хто людина, що ми не кріпосні, щоб нас землею передавати.
Тут у горах спробувала продовжити свою справу, зайнялася туризмом, придбала ділянку з недобудовою, з часом звела два маленькі котеджі в гуцульському стилі.
Якби я їхала сюди відпочивати, я б теж хотіла бути в дерев'яному будинку жити. З оцієї, мені, якщо це подобається, то так воно і повинно бути. Поставити тут якусь свічку з, з, зі скла і бетону, ну, не знаю, треба зберігати це все. Мені не подобається, коли тут, де є вже такі, проїздиш, Голлівуд, ну, ну ненормально це. Коли ти вже ось, як це все одно як сепаратизм для мене, коли ти вже вирішив тут жити, то будь добр, як говориться, ну, живи по цим правилам.
Порівнювати гірський туризм в Криму і Карпатах майже неможливо. Тут вражає все – природа, добродушність місцевих мешканців, а особливо релігійність горян. Єдине, до чого ніяк не змогла звикнути переселенка з Криму – велика кількість свят, які відзначають гуцули. Саме через це, зрозуміла трохи згодом, в горян не втрачено головного – віри в Бога та власної ідентичності.
Зверніть увагу, каплички, церкви. Е, у нас такого немає. На всю Євпаторію, на все у нас було Ніколаїнка і Ільїнка. Дві православні, ті Московського патріархату. Я вже знаю святої Анни, Дмитра, Василя, Андрія. Тут, ну, ось так. Я розумію, навіщо це робиться. Тому тут все це і збережено. Тому це і Бога в серці мають, ну, от і люди по-іншому живуть.
Гори повертають до життя і дають наснагу працювати. Проте майже за рік Карпати так і не змогли стати для неї домом. Степ і море сняться кримчанці майже щоночі.
Тут гарно. Я скажу, якби тут було хоч трошки менш так, як гарно оця природа, то, мабуть, було б важче. А так подивишся, ну, скучаємо, плачемо там по ночам <laughs> особливо. Зранку просипаєшся, очі в сльозах закислі. Хотілося б прижитися тут, але додому хочеться. Додому, додому.
Своїм прикладом кримчанка доводить всім – вона змогла підвестися після падіння. Єдине, чого бажає найбільше – миру в Україні. Вікторія Ткачівська, Юліан Сущак, з Татарова. Новини, третя студія.